Да, у нас сьогодні свято, день народження. І ми бачили, бачили ролик служінь, чули про тих лідерів, тих людей, які несуть служіння, які ведуть ці служіння. І зараз я хочу поговорити про те, що люди, в яких є наставник, вони набагато більше досягають в житті, ніж ті, які не мають наставника. Я хочу сказати, що ми маємо наставника. Ми маємо гарного наставника, який нас наставляє і учить. Це перше. Ми маємо пастиря. Ми маємо доброго пастиря, того, який турбується про нас, який віддає свій дорогоцінний час нам. І третє, ми маємо батька. Бог дав нам людину, яка дійсно має батьківське серце. І зараз я хочу, щоб пастир і його дружина, вони вийшли сюди. Пастир – це є наш наставник. Пастир – це той, хто нас наставляє і учить. Пастир, ми дуже вдячні вам за те, що ви нас учите. Ми вдячні вам, ми почитаємо вас як пастиря. Ви для нас є пастир і ви є добрий пастир. Тому що дуже часто ми спотикаємося, ми йдемо, йдемо, потім щось заблистіло, ми відволіклися. І дуже часто ми падаємо, але ми приходимо до пастиря, і він ободряє нас. Він вдохновляє нас іти далі. Він пастир добрий. Амінь. І третє, третє це Бог дав нам такого пастиря, такого наставника, який є дійсно як батько, який має батьківське серце. І коли я їздила на конференції, і я говорила, з якої я церкви і хто пастир, дуже часто я чула, як люди говорять, у вас пастир, який має батьківське серце. І це дійсно так.
В ці дні перед годовщиною дуже часто сюди приходили служителя, які служили, і пастир був тут. Пастир був поряд. Да, він готовив сам бутерброди для нас, він приносив солодощі. Ви знаєте, як діти, коли тато дома, все гаразд. Амінь. Коли тато поряд, все добре. І ви знаєте, яка б акція не була, що б не, що б не робили, пастир завжди там. І пастир служить, пастир навіть готовить бутерброди для нас. Амінь, да? І коли пастир, наприклад, він служить в Києві, і от пастиря немає, ви знаєте, я дуже спокійна, коли пастир поряд. Ви знаєте, пастир, він як батько. От батько дома, значить все буде добре. Пастир, ми вдячні вам за те, що ви так любите нас, ви скільки свого часу вкладаєте в нас. У вас дійсно батьківське серце. Ми вдячні вам за те, що те, що ми зараз в служіннях, те, що зараз ми дивилися ролики, лідери. А все це із-за того, що в нас є гарний наставник, добрий пастир і батько, любящий батько. Ми не завжди вас слухаємо, вірніше слухаємо, але не прислухаємося. Але коли ми прислухаємося, ми бачимо в своєму житті результати. І навіть по собі. Я дуже часто згадую на роботі. Можливо, зараз вас пастир, він говорить, щось говорить вам, а вам не зовсім це подобається. На вам не хочеться, тому що це важко і вам не хочеться з цим соглашатися. Ви не хочете чути пастиря. І я теж дуже багато раз не хотіла чути пастиря. Тому що те, що він говорив, іди, Іра, іди, все, з лодки скидаю. Але зараз я бачу, що коли я слухала, і те, що він робив п'ять років назад, три роки назад, я розумію, що Бог, він готовив мене через пастиря. І те, що я зараз роблю, це хорошо, що я тоді слухала пастиря. Тому що Бог готовить нас через пастиря. Давайте почитати пастиря, любить пастиря і слухать пастиря. Амінь.
Бажаю вам, я від всієї церкви, бажаю вам кріпкого здоров'я, сили йти далі. Бажаю вам, щоб те покликання, яке у вас є, та воля Божа, щоб ви виконали те покликання Бога. Бажаю вам, я побачила як в церкві, так і за межами церкви, що якщо щось робить, потрібна команда. І потрібні вірні, вірні люди, вірні служителя. Я бажаю вам в те, що ви будете робити, те бачення, яке дав вам Бог, та ціль, яка у вас є. Я бажаю вам, щоб у вас була команда. Команда вірних служителів. І я працюю, і в мене є учні. І коли мої учні, вони чогось досягають, якісь у них перемоги, я щиро радію за них. Коли у них є негаразди, мені боляче. І вони приходять, і я їм даю поради. І дуже часто, коли вони слухають мої поради, вони отримують перемогу. Коли вони, вони отримують поразку. Так само і тут. Я бажаю вам, щоб у вас було побільше слухняних учнів, які будуть вас радувати. Амінь. Але пастор приїхав сюди служити, він приїхав не сам, правда? Він приїхав із дружиною. І на днях, коли, я кажу, коли ми тут всі служили, і пастор був поряд, і пастору потрібно було, він допомагав. І прийшла дружина, ну така ситуація була, прийшла дружина, і вона хотіла, щоб вони разом пішли додому. Але пастору потрібно треба було залишитися тут. І дружина, вона спокійно, да, вона пішла додому. І я зразу задумалась, думаю, а якщо я оце і вийду замуж за пастиря, і оце ж мене таке ожидає. Ви знаєте, не кожна б змогла так, як дружина пастиря. І дивлячись на неї, я говорю, що це жінка, яка дійсно мудра жінка. Це жінка, яка дійсно сильна, тому що вона сильно проходить цей непростий шлях. Амінь. І вона є дуже красивою, і вона є дуже ніжною. І ми дуже вдячні вам за розуміння, що ви є підтримка для пастиря, і ви розумієте. І зараз.
Я сказала, що ви дуже красива і ніжна. Я знаю, що ви любите ніжні троянди, так? І цей, ця корзинка з квітами, вона саме для красивої жінки. У нас сьогодні, ви бачите, в народному стилі все, і навіть конверт я підібрала в народному стилі. Що це за конверт? Це пастор, це все те. Ми дуже вас любимо, цінимо. Ви для нас є дійсно пастир, добрий пастир. І ми хочемо зробити вам подарунок. І от ми зробили подарунок, весь цей подарунок вложили сюди і хочемо передати від всієї церкви цей подаруночок вам. Але це ще не все. Давай. Підождіть. Це торт. Це корабель, який називається Побєда. І тут написано, що Ісус мой капітан. В Біблії написано, що коли Ісус, він плив із, в лодці із учнями, і тут буря, тут вітер, і учні, вони почали говорити, що ну, якби Ісус, тобі що діла до нас немає, ну ми ж потопаємо. І Ісус, він встав і він запретив, він усмирив бурю і запретив вітру. Пастир, коли на вашому кораблі Ісус, ніякий вітер, ніяка буря не страшна. В общем, ви можете спокійно відправлятися в плавання з Ісусом. Це вам. Тільки мене предупредили, не, там є паруса, і у штурвалі ці їсти не можна. От. Якщо щось тверде, значить їсти не можна. Далі. Ну і ставте, пастор, ставте. І як сьогодні ви говорили, що щось ви таке казали, що приходите і один... Е, да, один, <laughs> один, а один жінці моїй. Ну, це...
І цей торт, він прикрашений квітами, тут пчолки там. Це торт для вас. Але він такий, бачите, він є такий весняний. І весна – це початок чогось нового. Весна – це є життя. Нехай в вашій сім'ї завжди буде ця весна, нехай прийде те нове. І написано, що праведник цвітет, як пальма. От так як цей цвіте, розцвів цей торт, щоб оце цвітіння, воно було у вашій сім'ї. Амінь. І, і ще я хочу. Буває так, що от до кожної людини приходять, буває такі думки. От ми живемо, ми працюємо, щось робимо, і буває, приходять такі думки, все залишить і все. Як я піду з роботи, все, піду в таксі. Я не знаю, пастор, можливо, у вас були такі думки. Ну якщо у вас десь появляться такі, хоч чуть-чуть десь такі думки, що все, залишу і піду. То я хочу сказати вам, пастор, згадайте цю годовщину, згадайте цей день шістнадцять років, згадайте ті служіння, те, що представляли сьогодні. Згадайте нас, тих, які ми прийшли і які ми зараз. Пастир, це ваша праця. Це той час, який ви вложили в нас. Бог підняв нас через вас. Амінь. І, пастир, ви нам потрібні. І давайте разом скажемо, що пастир, ви нам потрібні. І ми за вас помолимося. Господь, спасибо Тобі, Господь, за нашого пастиря, Господь. Боже, спасибо, Господь, що Ти дав нам, Господь, такого наставника, Господь, що Ти дав нам дійсно людину, Господь, яка має батьківське серце, Господь. Боже, спасибо Тобі за його дружину, Господь, за те, що це жінка дійсно, яка мудра, Господь, яка, Господь, розуміє все, Господь. Боже, я дякую Тобі, Господь. Боже, я прошу Тебе, Господь, укріпи, Господь, пастиря, Господь. Дай йому сили, Господь, іти далі, Господь. Боже, покажи йому, Господь, якщо десь чогось, Господь, він ще не розуміє, Господь, як іти, Господь. Дай йому чітке бачення, Господь. Дай йому, Господь, ціль, Господь. І, Боже, я прошу Тебе, Господь, те, що Те, що потрібно йому виконати, Господь. Боже, я прошу Тебе, Господь, приложи йому, Господь, команду, дай йому все необхідне, Господь, щоб виконати, Господь, те, для чого Ти його покликав, Господь. Боже, і я прошу Тебе, Господь, нехай в нього, Господь, буде завжди кріпке здоров'я, Господь. Боже, я прошу Тебе, Господь, Твоя защита і Твоя охорона на його сім'ю, Господь, на його родину, Господь. Боже, нехай його сім'я, Господь, і його родина, вона ніколи не матиме потреб, Господь. Нехай єдина їхня потреба, Господь, це буде потреба в Тобі. Боже, я прошу Тебе, Господь, нехай Твої благословіння небес, Господь, вони прийдуть в сім'ю пастиря, в родину пастиря. Боже, спасибо Тобі, Господь, за цю сім'ю, яка, Господь, коли сказала Тобі да, Господь, согласилась, Господь, і приїхала сюди, щоб служити нам, Господь. Боже, ми вдячні Тобі, Господь, благослови нашого пастиря, Господь. Боже, і поможи нам, Господь, научи нас, Господь, почитать пастиря, Господь. Боже, вся слава і хвала лише Тобі. Амінь.